Любі, я вітаю вас. Намасте. Влаштовуйтесь зручно. Сьогодні у нас ранкова коротка йога-руханка, йога-тренування, яке допоможе вам прокинутись, розім'ятись і просто класно налаштуватись на день. Розпочинаємо стоячи, ножки ставимо паралельно на ширині ваших плечей. Глибокий вдих, видих, вдих, видих. Ще раз вдих, видих. Глибокий вдих. Витягуємось в сторону. Вдих, видих. Угу. Вирівнюємо ручки, розкриваємо пальчики максимально швидко. Розкриваємо кисті, згинаємо ручки в ліктях, в іншу сторону. І поступово плечики повільно всередину. Глибокий вдих, видих, ручки по колу, в іншу сторону. І струшуємо ручки. Супер. А зараз голова в одну сторону, в іншу. Плечики опущені. Повільно в сторону, по колу, в іншу сторону. Супер. І повністю вирівнюємось. Можна ручки в одну сторону, в іншу покрутити, дати собі трішечки ще руху в спинці. Супер. І зараз розкриваємо стопи. Повільно в іншу сторону. Інша ножка. Всередину. Супер. І розкриваємо колінка.
І тепер всередину. Супер. Ставимо ножки трішечки ширше, робимо глибокий вдих, видих. І зараз трішечки подихаємо, запустимо усі процеси в нашому тілі. Перше наше дихання – це капалабхаті. Ставимо ручку перед собою, форсовані видихи. Робимо глибокий вдих, животик на себе. І після цього форсовані видихи, максимально животик всередину. Глибокий вдих, видих. Ще раз вдих, видих, знову вдих, видих. І зараз ми робимо глибокий вдих. І на вдисі ми робимо затримку дихання. Уявляємо, що весь наш вдих приблизно сто відсотків, і ми вдихаємо на шістдесят сімдесят. Поїхали. Глибокий вдих. Видих, вдих, видих. Клас. І зараз ми робимо ще одну затримочку дихання, але на затримці дихання ми розкриваємо ручки назовні, прогинаючи спинку, і закриваємо, округлюючи спинку. Ось такий рух. При цьому ми не дихаємо. Поїхали. Глибокий вдих і затримка. Вдих, видих.
Дуже добре. І зараз ми робимо удіяну бандху, ми всмоктуємо наш животик під ребра. Поїхали. Глибокий вдих, видих. Відпустили вдих, видих. Ще раз вдих, видих. Дуже добре. Молодці. І зараз переходимо до нашої активної частинки. Стаємо на край килимка, повністю вирівнюємось, витягуємо маківку, опускаємо плечики, глибокий вдих, ручки вгору. Видих, опускаємо ручки вниз, витягуємо таз, глибокий вдих, праву ножку назад, видих, вдих, опускаємо праве колінко, видих, піднімаємось. Глибокий вдих, ручки через сторону вгору, видих, ще раз вдих, видих, опускаємо ручки, піднімаємо ручку вгору, вдих, видих. І з вдихом опускаємо ручки вниз, глибокий вдих, піднімаємо заднє колінко, відштовхуємось і зараз ліву ножку відтягуємо назад в планочку. Глибокий вдих, видих. п'ять секунд залишаємось в цій позиції. Глибокий вдих і з видихом виходимо повільно в собаку мордою вниз. Зверніть увагу, ми не округлюємо спинку, і якщо в нас не опускаються ножки, не потрібно їх прям тримати рівними. Ми згинаємо ножки в колінах, відтягуємо плечі і витягуємо таз вгору. І поступово виходимо в собаку мордою вниз. Глибокий вдих, видих. Позгинайте, порозгинайте трішечки ножки в колінах. Глибокий вдих, видих, округлюємо спинку через планочку, собака мордою вгору. Витягуємо маківку, опускаємо плечики. Глибокий вдих, округлюємо спинку, баласана, видих. Витягуємо ручки, декілька секунд відпочиваємо. Глибокий вдих, округлюємо спинку. Знову собака мордою вниз.
І ножками йдемо до рук. Глибокий вдих, витягуємо таз вгору, обнімаємо себе за ніжки. Глибокий вдих, округлюємо спинку, повністю піднімаємось. Стаємо знову на край килимка, глибокий вдих, видих, опустили ручки. Тепер ліву ножку назад. Вдих, опустили колінко, видих, вдих, витягнули ручки вгору, видих, глибокий вдих і з видихом опустили ручки. Піднімаємо праву ручку, скруточка. Глибокий вдих, видих. Ручки до центру. Піднімаємо ліве колінко, глибокий вдих і на видиху праву ножку назад, планочка. Залишаємось в планочці. Глибокий вдих, собака мордою вниз, видих. Витягуємо таз. Глибокий вдих, опускаємось на колінка, видих, повністю лягаємо в баласану. Глибокий вдих, повністю піднімаємось, видих, ножки разом, спинка витягнута, маківка витягується вгору, плечики опускаються. Глибокий вдих, ручки вгору, видих, скруточка. Вдих, видих, вдих, видих. Ще раз вдих, видих. І опускаємось повністю на спинку. Можна через ніжки сидячи, або як вам зручно. Колінка на себе. Глибокий вдих, видих. Повністю вирівнюємо ручки і вирівнюємо ножки. Зверніть увагу, поперек не прогинається, спинка щільно прикріплюється до коврика. Заплющуємо очки і декілька хвилин відпочинемо в шавасані. Глибокий вдих, видих. Відчуйте зараз, як ваше дихання повністю розслаблює ваше тіло. Відчуйте, як ви дихаєте животом. Відчуйте, як живіт надувається.
І опускається вниз. І відчуєте, як ваше дихання розслабляє ноги, руки, спину. Відчуйте, як розслабляється ваша голова. Ще декілька повільних, глибоких вдихів та повільних глибоких видихів. І відчуваючи повністю свої ручки, ножки, поступово, плавно поверніться на бік і сідайте в зручне та комфортне для себе положення. Ми витягуємо маківку, опускаємо плечики, глибокий вдих, ручки вгору, видих. І ще раз вдих, ручки вгору, і видих, ручки перед собою. Подякуйте собі за це тренування, подякуйте своєму тілу за всю силу, за прекрасний рух. І я бажаю вам гарного дня, гарного настрою і легкого, прекрасного стану. Намасте.